Привіт, любий друже! Сьогодні я розповім тобі, яка наша земля влітку. Ти вже, напевно, знаєш, що за весною настає спекотне літо. Літні місяці називаються червень, липень, серпень. Усі дерева вдягаються в зелене вбрання. Літо – чудова пора для відпочинку. Можна купатися в річці або морі, грітися на сонечку. Ліс наповнений життям у літні місяці. На галявинках під деревами ростуть гриби та ягоди. У ставку весело кумкають жаби, над водою кружляють бабки. Мама качка навчає маленьких каченят плавати. Голосно стукає дзьобом дятел. Тварини й птахи радіють теплу й світлу. Улітку їм легко знайти собі їжу. На лузі зацвітає безліч яскравих квітів. Над ними пурхають метелики, дзижчать бджоли і джмелі. Ну що, любий друже, тобі сподобалась моя розповідь? Тоді я не кажу тобі прощавай, а кажу до побачення, бо у світі ще багато цікавого, про що мені хочеться тобі розповісти.